Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Добрався я в кінці кінців до свого участку, до своєї ділянки. 8 місяців я був відсутній. Тут, звісно, було дуже все запущене. Ну, я трошки намагаюся чистити ось, щоб розгледіти хоч щось. Також багато є втрат. Я вам сьогодні пробіжуся та все покажу. З можжевельниками все добре, з ялиною коніка теж все добре. Самшити, навіть черенок прижився. Сосна гірська теж витримала. Це все підросла, стала дуже гарною. Туя Брінкс Смарагд вижила, але як наче й не росла, на одному місці була. Так виглядає зараз ділянка моя. Тут буде все перероблятися. Так, троянди теж вижили, все з ними добре, навіть не хворіють. Таке в мене зараз робиться. Неподалік був приліт, тому все страшне. Не буду показувати дім. Канал про ділянку, про сад. Не хочу нервувати сам і когось розстраювати теж. Міскантус гарний не пропав, живий. Колосняк піщаний. Вижив мій гранат із кісточок. Навесні я вам покажу його, він живий. Пропала моя туя смарагд. Жалкувато, вона вже така підрощена була досить. Виглядала красиво. Ну, хай буде так. Переживемо. Все переживемо. Ялівець Old Gold живий. Це перша моя втрата. Сосна кримська. Я хотів з неї тут робити ніваки. Але не склалося. Ось це все сміття, бур'ян. Багато чого.
Магнолія вижила, і навіть якщо я не помиляюсь, заклала на слідущий рік квіткові бруньки. Ну, буду вважати, що вона зацвіте в наступному році. Так, пройдемося трішки сюди. Тут зростала моя ялина Gold Drift. Вона теж пропала. Навіть бруньки свої не розпустила. Дуже шкодую, вона мені дуже подобалась. Ну, ви могли бачити її в мене в моїх відео на шорцах. Вона вже була досить така гарна. Це моя сосна гірська Карстенс Вінтерголд була. Вона теж пропала. Гроші викинуті на вітер. Нічого, переживемо. Ялина канадська Daisy White теж пропала. А це моя піхта Сільберлок. Піхта корейська Сільберлок. На жаль, вона теж померла. Вона випустила приріст, і на цьому все. Ялина канадська Sanders Blue. <clears throat> Вона теж загинула. Це остання моя втрата. Це туя західна Рейнгольд. Вона вже була сформована, достатньо гарна. На жаль, її вже нема. Барбариси живі. Ось Флоренс і Перк Джевел. Все з ними добре. Сосна звичайна теж жива. Міскантус зібрінус. Туя смарагд. Я її формую. Ну, отак от все зараз виглядає. Це моя мангальна зона, так вона зараз виглядає. Забор вилетів. Тут бесідка у мене під виноградом була. Як ви можете бачити, печалька.
Це моя клумба з мхом. Він себе добре почуває. Я вже накрив свою гортензію Vanilla Fraise. Пташки трішки порозшкрібали тут, звісно, все треба потім на місце його приліпити. Можжевельник китайський Курівау Gold. Осоки теж все з ними добре. Ще одна туя смарагд. Я її формую спіралькою. Також вижила в мене ялина Нідіформіс. В неї був добрий приріст, все добре з нею. Та поруч ялина Глаука. Теж добре виглядає. Все добре. Ну, наразі в мене все. Я бажаю всім здоров'я, гарного настрою. Все буде добре. Перемога незабаром. Надіємось на краще. Всім до побачення і до скорої зустрічі.